Картина маслом. Шпаки прилетіли. <laughs> Оце їх стільки тут. Оце бачите, вони мені черешеньку об'їдають. Ну ви мені хоч залиште трошки. О, оце бачите, косточка. Над'їв і кинув. Оце такі розбишаки. Але є, нам, нам вистачить і шпакам, і нам. Так що ось, о, о, такі. О. Посадила ж чотири дерева, щоб всім хватило. Ну, я думаю, вистачить і нам, і їм. Ой, <laughs> чудики. А це тільки дозріває черешенька. Ой, півнички розпустились, півонії розпустились. Бачите, як гарненько. А це мої улюблені. Це просто неймовірна краса. Сара Бернар. Ой-ой-ой-ой, що я бачу? Моя красунечка. Канарі Бріліанс. Ось вона, лялечка. Яка ж ти гарна. Спаржа. А ця красунечка, вон як цвіте. Лялечка. Дивіться, які гарні. Фестивал Максима. Мигдаль. Сливка, буде багато сливок. А це черешенька. Якщо шпаки не з'їдять, то це перша. <laughs> Трошки є. Все пообідали. Так, сливки. О, о, отам у мене. Там черешні. Краса. Ось тут вони пасуться, гаврики. А ну, киш, дайте нам трошки поїсти. Красунчик.
Трояндочки вже зацвіли. Оце ляля, оце краса. Моя дівчинка, дивіться, яка гарненька. Треба пересадити. Красуня. Ляля. Починає цвісти жасмін. Аромат.